Мої вітання, друзі! Сьогодні з вами поділюся одним з найулюбленіших наших сімейних рецептів – хрумка соковита капуста Провансаль, яка готується всього за добу. Аромат неймовірний, вигляд святковий, а смак такий, що із баночки він зникає швидше, ніж встигаємо її поставити в холодильник. Якщо ви любите швидкі мариновані закуски, обов'язково приготуйте разом зі мною. Для цього салату нам знадобиться білокачана капуста, основа, два яблука для свіжості, одна морквина для кольору, жменя журавлини для кислинки, пару зубчиків часнику для настрою. А всі інші інгредієнти для маринаду покажу далі, просто слідкуйте за процесом. Починаю з капусти. У мене середній качан і візьму її приблизно один кілограм. Нарізаю овочерізкою, так виходять рівні тонкі смужки. Але якщо її немає, можна скористатися ножем чи шатківницею. Головне, щоб капуста була не занадто товстою, тоді краще просочиться маринадом і залишиться хрумкою. Далі морква. У мене одна середня морквина вагою сто двадцять грамів. Пропускаю її через терку для корейської моркви. Така форма добре поєднується з капустою, але якщо немає, підійде і звичайна велика терка. Додаю її у миску до капусти. Тепер яблука. Беремо кислих сортів. Очищаю від шкірки і натираю на велику терку. Вони додадуть приємну свіжість і легку фруктову нотку. І їх також перекладаю в миску. Одразу ж натираю сюди три зубчики часнику для аромату. Якщо ви любите більш виразний смак, можна додати ще один. І останній штрих – сто грамів журавлини. Вона додає яскравий колір і приємну кислинку. Якщо немає журавлини, можете замінити на заморожену смородину, гранат або взагалі готуйте без ягід, теж буде смачно. Тепер займемось маринадом. У сотейник наливаю п'ятсот мілілітрів води. Додаю вісімдесят грамів цукру, це чотири столові ложки, двадцять грамів солі, одна столова ложка, два лаврових листки, кілька горошин духмяного перцю, штук три, і чорного п'ять-шість. Якщо маєте улюблені спеції, сміливо додавайте. Добре підійде гвоздика або насіння коріандру. Поставлю на плиту, і поки буде вода закипати, цукор із сіллю повністю розчиняться і спеції відкриють аромат.
Щойно маринад закипів, знімаю з вогню і даю буквально хвилинку охолонути, щоб оцет не випаровувався. Вливаю сто мілілітрів яблучного оцту. Можна замінити на шістдесят мілілітрів звичайного дев'ятипроцентного, якщо немає фруктового. Додаю шістдесят мілілітрів олії без запаху. Все добре перемішую. З'єдную у мисці всі інгредієнти. Просто піднімаю руками і перекидаю з одного боку в інший. М'яти не потрібно, інакше капуста втратить хрумкість. Легка свобода рухів і готово. Виливаю теплий маринад поверх капусти. Він одразу починає пробуджувати аромат часнику, ягід і овочів. Запах просто фантастичний. Як бачимо, маринад не покриває її повністю, і це нормально. Накриваю зверху тарілкою, на неї ставлю щось тяжке, у мене, наприклад, банка з консервацією, і під вагою капуста буде випускати свій сік, просочиться рівномірно. Залишаю все на столі, поки повністю не охолоне, а потім переставлю в холодильник мінімум на шість-вісім годин. Я зазвичай роблю ввечері і вже зранку можна смакувати. Коли капуста промаринується, перекладаю її в банку та заливаю тим же маринадом. У холодильнику вона може стояти до десяти днів. Але скажу чесно, у нас ніколи стільки не витримує. Вона дуже швидко з'їдається. Наша хрумка ароматна капуста Провансаль готова. Вона чудово пасує до м'яса, картоплі, просто шматочком хліба, просто шматочком хліба, ідеальна закуска на кожен день або до святкового столу. Спробуйте приготувати за цим рецептом і напишіть у коментарях, з чим ви любите таку капусту найбільше. Може, хтось подасть ще цікаві ідеї, з чим її поєднати. Якщо рецепт сподобався, підтримайте вподобайкою, мені дуже приємно. А попереду ще багато смачних домашніх страв. Тож підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Готуйте з задоволенням і нехай на вашому столі завжди буде смачно. Всім миру та добра!